Північна Салтівка – один із районів Харкова, що найбільше постраждав від обстрілів. Завдяки співпраці міської влади та дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ тут модернізували котельню, забезпечивши її новим обладнанням. Сьогодні представники ЮНІСЕФ разом із очільником міста Ігорем Тереховим відвідали об'єкт, щоб оцінити результати спільної роботи.
We have a strong partnership with
В нас дуже тісна співпраця з Харківською міською радою. І з літа ми домовилися, що будемо розширювати своє партнерство з міською радою та будемо посилюватися до підготовки до зими. Як ви знаєте, ми всі бачимо, що продовжуються атаки по інфраструктурних об'єктах, як, наприклад, сьогодні вранці. І ми направляємо наші зусилля також по децентралізації цих об'єктів. Тобто головна мета – це забезпечити отакі житлові мікрорайони теплом та усім необхідним, щоб люди також з соціальної точки зору змогли нормально переживати у ці тяжкі військові часи.
У рамках співпраці з ЮНІСЕФ харківські теплові мережі отримали сучасне обладнання, що забезпечує ефективність і надійність теплопостачання. Фонд передав тепловикам спеціальну ізольовану трубу, технічні комплектуючі та новітні установки, здатні не лише генерувати тепло, а й виробляти електроенергію. До цього додалися газові генератори та частотні перетворювачі, які роблять систему більш адаптивною до сучасних викликів. Все це спрямоване на те, щоб харків'яни мали тепло навіть у найскладніші часи.
So in total, we have uh,
В цілому у нас є сімнадцять локацій, по яких ми підтримуємо міську владу з отаких от послуг, які ви побачили – водопостачання, теплоопалення. Ну, в цілому наша програма по підготовці до зими, вона покриває усі громади та усі міста по лінії фронту в Україні.
Основною метою ЮНІСЕФ в Україні є піклування про дітей в небезпечних умовах війни. Тому Дитячий фонд ООН прагне забезпечити сім'ї з дітьми теплом і комфортом у їхніх оселях. Анна Зелінська, Віктор Ноздрачов, Олексій Старенков, Олександр Уваров. Харків новини.